Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки, сидять собі розмовляють, пречистою дожидають. Дождалися. З Чигирину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. Поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала. Коня напувала до зірниці й скриниці, виносила зброю, шаблю золотою, рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовковану хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької, сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях би ти дивилася. Квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядать на могилу. Мина літа, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а на третє стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану китайкою вкриту. А за ними йде в чорнім свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотою, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.